Зміни життя, змінюй життя. Та почни вже змінювати своє життя. Ні, ну чого ти не починаєш змінювати своє життя? Та бляха, як змінити те грьобане життя?
І це вісімнадцята серія двісті дівчаток, один запуск.
Більшість думає, що якщо не прийшла геніальна ідея, як створити своє геніальне життя, то я поки буду жити звичайне, доки мене не осенить. А єдина найпотужніша сила, яка змінює життя і яку потрібно прокачати в собі, це постійність. Не талант, не грандіозна ідея, не швидкий старт, а постійність. Вміння продовжувати діяти тоді, коли пройшла ейфорія, коли вже не цікаво, коли результати ще не прийшли. Більшість кидає, коли не бачить овацій, і лише одиниці виходять на сцену з одним глядачем знову і знову. У моїх результатів дуже банальна причина. Я не зупинилася, не скасувала виступ, бо ближче до старту страшно, не відклала рілс, бо немає натхнення, не скасувала тренування, бо вдома піца, не закинула блог, бо ніхто не реагує. Я записала вам аудіоподкаст в телеграм-каналі, в якому розповіла, а що тримає саме мене в постійності і чого я не зливаюся. Можна знайти його по посиланню в шапці профілю.